Привіт-привіт усім привіт, друзі та глядачі каналу Плаття-терапія. Сьогодні ви побачите нову колекцію. В колекції буде дуже багато теплих речей. Це і сукні вільного крою оверсайз, а також зручні комплекти, костюмчики та повсякденні речі. Тепленькі, затишні, тому що в нас вже в Україні вмикнули осінь і нам потрібні теплі та класненькі речі. Отже, нагадую на початку відео, як зробити покупку. В описі відразу під цим відео або в першому коментарі під відео є повністю вся контактна інформація, а також в хронологічному порядку ви побачите ціну і опис по кожній речі. Якщо ви точно хочете зробити покупку і в цьому впевнені, будь ласочка, робіть скріншоти з цього відео і надсилайте мені його у Viber. Також бажано, щоб ви вказали ваші об'єми та зріст. Так буде краще, я відразу зможу сказати, підходить вам ця річ чи ні. Речі по Україні висилаємо службою доставки Нова Пошта. Отже, бажаю вам всім приємного перегляду, гарного настрою та не забувайте поставити ваші вподобайки і пишіть коментарі. Сукня номер один, а далі я вже рахувати не буду, будете дивитися по порядку. Отже, це плаття виконано із дуже теплої трикотажної ангори, і вона на флісі. Дуже-дуже тепла осінньо-зимова річ. В стилі, як ви бачите, Бальман Париж, де роздивляємося уважно деталі. Отже, вона досить таки вільного крою, оверсайз, включно на об'єми до ста дванадцяти сантиметрів. І також вона буде вільно е, виглядати. Ось така річ по коліна можна носити як самостійну сукню, також це може бути річ під джинси чи лосіни, як подовжена туніка. Є кишеня велика, є каптур, досить таки зручний, як буде вітряно, можна накинути на голову, та широкий рукав. Такий широкий рукав зручно буде під низ надягати якусь гольфик чи блузу. Також це сукня такого е, крою, що вона трішечки завужена до колін. Це видовжує силует, і ви будете більш стрункішою в такій сукні, і можна надягати не тільки з кедами, з спортивним взуттям, а також це можуть бути якісь чобітки, наприклад, на підборах чи чобітки на танкетці. Ціна цього плаття вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Колір, до речі, червоно-бордовий. Не яскраво червоний, а червоно-бордовий з такою меланжевою ниткою. Колір вишневий, я б сказала, щоб ви розуміли, тому що е, різні налаштування на різних гаджетах, тому щоб ви знали, який це колір.
Ще одна сукня в стилі бальман з цієї ж тканини. Отже, це ангора на теплому флісі. Сукня з цікавим таким комірцем на запах. Так. І тут розглядаємо декор. Ця сукня трішечки довша, ніж попередня, така міді за коліно. І також вона йде широка оверсайз до об'єму стегон і об'єму грудей, включно до ста дванадцяти сантиметрів. Довгий рукав підійде навіть дівчаткам, у яких високий зріст. Також цей рукав, чим зручний, що його можна отак піднімати по руці. За бажанням можете надягати широкий шкіряний ремінь та високі чоботи. Ціна цього плаття дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Повсякденний комплект, який складається з спідниці покрою трапеція та світшоту з двохнитки. Світшот декорований ось такою красивою нашивкою біленькою. Отже, світшот можна носити як разом з цією спідничкою, так і окремо. Рукав три четверті, він досить таки зручний, є манжет, який можна отак загорнути, щоб робити його більш коротшим. Спідниця на еластичній широкій резинці, трапеція, і вона йде на підкладці на осінньо-зимовий період, щоб було і затишно, і щоб було непрозоро. Дуже красивий. Тепер по тканині. Тканина на спідничці з назвою трикотаж кукурудза. Затишні речі, ціна комплекту п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже теплий комплект складається з кофтини в стилі шанель вільного крою, ось такого оверсайз, рукав американка з манжетом, який можна загортати наверх, букльована дуже тепла тканина з ангорою. І спідниця дуже тепла, довжини майже максі або повдовжене міді. Це дуже якісна трьохнитка на флісі. Роздивляємось разом. Спідничка в стилі бальман. Ось така, можна під кросівочки її надягати, можна із чоботами, з грубими. Тобто носити ці речі як разом, так і окремо. На спідниці є, вона чорно-коричневого кольору, і на ній є цяточки такого ж кольору, як кофтина, і зеленуваті. Тому ці речі ну, дуже гарно пасують одне до одного. Я постараюсь підійти ближче, не знаю, чи вам буде помітно. Я думаю, що буде помітно. Спідниця з дуже високою лінією талії, і вона на комфортній резиночці. Дуже-дуже теплі речі. Їх можна, знову ж таки, ви почули, як разом, так і окремо. Тут немає кишень, це імітація кишень. Ціна цього комплекту вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Осінній, дуже піднімаючий настрій комплект складається із кофтини в стилі оверсайз. Ось вона такого широкого крою і є декоративна нашивка. Досить таки цікава, красива. Костюм синього кольору електрик. Кофтина виконана із трикотажу джерсі. Трикотаж якісний, не буде давати катишок. Штани вільного крою, вони не завужені донизу, широкі, є кишені і на штанах тут на поясі є декор. Якщо ви будете щось вправляти, наприклад, навіть цю кофтину всередину штанців в пояс, то буде ось так гармоніювати. Тут також є декор, ну, в принципі, можна і так. Штани виконані із тканини з назвою Soft, тобто вони на осінь, вони не зимові. Але якщо захочете, то під ці штани можна надягти колготи і зробити їх більш теплими. Це, я думаю, зрозуміло. Довжини вистачає як для дівчат більш високого зросту, ніж я, так і довжини вистачає, щоб, наприклад, надягти ці штани на підборах, і вони мали більш такий класичний або ж офісний стиль. Ціна цього комплекту шістсот двадцять дев'ять гривень. Дуже незвичний комплект, він може бути як спортивним, так і повсякденним. Складається зі світшоту, з якісної трьохнитки петля, це повністю натуральна тканина, тут немає синтетики. І джогери з костюмованої тканини. Спочатку про світшот. Зверніть увагу на рукав, тут є декор, ось на таку трішечки морську тематику, і він досить таки широкий, вільного крою оверсайз. Джогери, штани на високій посадочці, комфортна резинка, великі кишені. Тканина чорна в мілку-мілку е, смужку, таку е, бежево-коричневу. І тут за рахунок того, що на тканині є е, золотавий шимер, ось ця смужка чорна виглядає також коричневою. Тому ну, ідеально ці тканини дві підходять одне до одного. Ось такий вигляд мають джогери. Вони внизу на резинці, в них досить таки нормальна довжина навіть на великий зріст. Бачите? Можна як загорнути вниз, або, наприклад, заправити в якісь е, черевики, це можуть бути і кросівки, це може бути що завгодно. Можна заправляти в ці джогери якусь блузу і матимуть досить такий стильнячий і класний вигляд. Ціна цього комплекту дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Повністю натуральний та дуже зручний, затишний комплект. Він може бути як повсякденним, як прогулянковим, а також просто як піжамка. Отже, з чого складається? Стовідсотковий бавовняний трикотаж, ось такий в діснеївському стилі, білий, тут є і Мікі Мауси, і е, Макдональд, так, і різні герої широкого вільного крою, ось такий досить таки подовжений, за бажанням можна загортати наверх. Штани, висока посадка, вільний крій, зручна резинка, і тут досить таки нормальна довжина, якщо у вас навіть великий зріст, я ось трішечки загорнула, так, тут вистачає довжини і для великого зросту. Штани також це бавовняний повністю трикотаж, двохнитка і ще і на флісі, тобто утеплені. Враховуйте, що тканини натуральні, тому їх треба прати, ну, максимум при тридцяти-сорока градусах, щоб тканина, особливо чорна, не втрачала колір. Або використовуйте от для чорних натуральних тканин засоби для прання, от саме для чорного. Там, наприклад, рідкий якийсь пральний засіб та інше. Ну, з білим таких проблем не буде, як з чорним. Враховуйте це. Ціна такого комплектику шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже теплий та затишний комплект без костюмчик оверсайз може бути як повсякденним, так і прогулянковим. Тканина з назвою двохнитка на флісі повністю натуральна. Вона дуже якісна, дуже тепла і, ну, точно вас зігріє в прохолодні дні. Світшот подовжений, стиль оверсайз. Досить таки широкий, вільний, як ви бачите, тут запас величезний. Є красивий ось такий декор на рукавах і попереду. Такий декор візуально видовжує силует. Штани-джогери також мають нормальну довжину, вони не укорочені і є бокові кишені для вашої зручності. Можна носити як разом, так і окремо. Єдине, що дотримуйтеся рекомендованого режиму прання саме для чорних натуральних тканин. Ціна такого костюму вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ефектний комплект, він підходить для бігу, для заняття спортом, для йоги, а також Як і термобілизна, особливо штанці. Отже, виконаний із трикотажу мікрофібра, це спортивна трикотажна тканина, вона еластична і в основному з неї шиють спортивні речі для активних видів спорту. Вона добре пропускає і повітря, і вологу, абсолютно не парка. Роздивляємось, є декор на кофтині. Це ось такий е, вкорочений світшот з досить таки високою лінією талії, лосіни або легінси з високою посадкою, зручною еластичною резиночкою. Посадка досить таки висока аж до лінії талії. Облягаючі штанці, також є декор, довжини вистачає для більш високого зросту, ніж мій. Можна носити як разом, так і окремо. Надзвичайно комфортна тканина, комфортна вона як при згибанні колін, якщо ви займаєтесь якимись видами спорту, так і коли ви сідаєте, у вас абсолютно нічого не буде оголятися. Ну і сам по собі матеріал надзвичайно приємний до тіла. Ціна такого комплекту вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще один комплект із цього ж матеріалу, подовжена ось така кофтина, так, з довгим рукавом, теж з надписами і з термотрансферами. Лосіни ті ж самі, я маю на увазі, з високою посадкою. Дуже-дуже еластичний матеріал, він зручний. І тут уже інші надписи на комплекті. Всі речі абсолютно унікальні в єдиному екземплярі, тому ви ну, точно таких ні в кого не знайдете. Ціна цього комплекту також вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він може бути як термобілизною, тобто ви можете взимку його надягати під низ, надягати якісь теплі речі, щоб зберегти комфорт і затишок вашого тіла. Ну і носити як самостійний одяг, тому що це приємно, зручно, комфортно до тіла. Дуже зручна та елегантна сукня фасону оверсайз в комплекті з поясом. Виконана із дуже м'якого ангорового полотна в принт осіннього листя. Лінія плеча спущена, тут, як ви бачите, дуже-дуже широко, довгий рукав на високому манжеті, його можна ось так от припіднімати догори. Довжина міді якраз посередину колін, або ж євродовжина. Сукня насправді широкого крою, завужена донизу. Ось я вам демонструю. Її можна носити з кедами, з кросівками, як завгодно. Також вона може виконувати роль, наприклад, туніки. От ви надягаєте джинси, потім піднімаєте От. І все. Можна навіть подвійний такий низ зробити, щоб вам було зручно. Виконана із не дуже щільного матеріалу, але він досить такий теплий. Тому ця сукня підходить як на осінь, так і на зиму. Ціна цього плаття шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже крутезний та ефектний комплект в стилі Dolce і Gabbana. Надзвичайно класна тканина, шовковиста, має еластан, але в неї ось такий як шкіряний зверху ефект. Це е, стрейч, шовкова тафта, от навіть я б її так назвала. Досить незвична тканина, мені її присилали в подарунок, цю тканинку. Так, роздивляємося речі. Складається комплект із світшоту оверсайз, ось такого вільного крою. На манжеті подвійному його можна ось загорнути, наприклад, взагалі наверх. Спідниця, висока посадка, висока лінія талії, дуже зручний пояс і є кишеня. Спідниця прямого вільного, ну або ж прямого покрою трішечки завужена донизу. Тому в цьому комплекті потрібно бути як леді, не лазити по деревах, що я маю на увазі, не робити дуже широких кроків. Тут кроку вистачає, але він досить такий елегантний, тому враховуйте це. Розрізу тут немає. Ну, за рахунок крою, от така, такий зовнішній вигляд. Це ще не все, спідниця має підкладку. Для зручності, щоб також вона могла виконувати роль більш вже такої зимової речі. Тканина не тонка, вона середньої щільності, така приблизно як костюмована тканина. Цей комплект може бути в більш спортивному варіанті, зі спортивним взуттям. Чоботи можуть бути взагалі будь-які, навіть якогось яскравого відтінку, отак як в стилі Dolce і Gabbana. Також це може бути якесь спортивне взуття на грубій танкетці. Додавайте аксесуари на ваш смак, комбінуйте ці речі одне з одним. Ціна цього комплекту дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Дуже яскравий та дуже стильний костюм в стилі Dolce Gabbana, виконаний з італійського джерсі, надзвичайно якісного, натурального та комфортного до тіла. На осінньо-зимовий період ідеально. Отже, комплект – це світшот вільного крою оверсайз на подвійному манжеті. Манжет можна підвертати, на рукавах також є манжет, можна піднімати по руці. Спідниця з високою талією, все як я люблю. Взагалі висока талія – це завжди зручно, Еластична, комфортна, в спідниці є кишені, вона прямого крою і попереду є розріз, що дозволяє нам вже в цій спідниці лазити по деревам. Ну, ви зрозуміли, це образно. Отже, спідниця з розрізом, не обов'язково носити чоботами на підборах, це можуть бути кеди, кросівки, будь-яке взуття. Речі комбінуйте, можете надягати з іншими речами з вашого гардеробу. Ціна саме цього комплекту дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукня коралового кольору, вона надзвичайно красива, рукав тут цільнокроєний, летюча миша і спідниця широка трапеція. В комплекті пояс, який має вигляд хустки, його також можна використовувати як декор на голову. Тканина з назвою Biflex, вона досить таки щільна, гарно пропускає повітря та вологу. В ній вам буде не спекотно восени. Така сукня може бути в комплекті як з чоботами, так це можуть бути туфлі, будь-який сезон. Єдине, що враховуйте, що оскільки тканина гладка, то бажано, щоб ви під цю сукню одягли або нижню е, спідницю комбінацію, або якщо у вас є чохол комбінація, щоб більш згладити силует. Ну або використовуйте колготи утягуючі та безшовну білизну. Тоді також матимете гарний вигляд. Ціна цього плаття вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Воно дуже комфортне та дуже красиве. Також воно не в обтяжку по талії, тут іде як оверсайз або як плюс-сайз. До речі, цей пояс можна зав'язувати і ось в такий спосіб. Тоді в нас утягується лінія животика, і такий вигляд має більш як кокетка попереду. Так ось можна задрапірувати, викласти і от матиме більше такий вигляд. Комплект або ж костюм кольору зеленої оливки, або ж хакі, виконаний із якісного італійського трикотажу. Отже, світшот, такий більш теж оверсайз, є защіп попереду і манжети із кашкорсе, який гарно фіксується та тримає форму. Штани на середньовисокій посадці, ось такі досить таки зручні з резиночкою, є кишені і защіпи як імітація стрілок. Штани не джогери, вони внизу прямі, що нам дозволяє надягати як з підборами, так і зі спортивним взуттям.
Досить комфортний костюм. Тканина має трішки еластану, тому можна не хвилюватися, що буде витягуватися на колінах. Коли ми сідаємо, у нас все тут закрито і все гарно. Ціна такого костюму дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Речі можете носити як разом, так і окремо. І підійде і під світлі речі, і під темні, тому що колір досить таки універсальний і не маркий. Дуже теплий та затишний комплект, який складається із кофтини, із дуже теплого та товстого флісу з назвою Фліс Полар. Він досить таки щільний. По товщині ця тканина схожа на трьохнитку на флісі. Хто е, знає і е, може собі уявити, наскільки ця тканина товста. Звичайного крою світшот, він теж оверсайз, досить таки вільний, красиво оформлена горловина, є високий манжет, який можна піднімати по руці. Світшот подовжений, як ви бачите, але його можна так робити, заправляти резиночку всередину, ну або ж манжет, щоб робити його більш коротким, хто полюбляє. В комплекті до цього світшоту йдуть штани, вони прямого крою із імітацією стрілок, ось такі защипи, висока посадка, широка зручна резинка та є кишені. Довжини вистачає навіть для великого зросту, і також ці штани можуть бути як класичними, якщо ви одягнете підбори, не обов'язково зі спортивним взуттям. Тканина костюмна, дуже гарної якості і надзвичайно красивий колір. Ціна такого комплекту дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно якісний, зручний та затишний. Друзі, це вся колекція. Якщо бажаєте придбати речі, робіть, будь ласка, скріншот та надсилайте мені його у Viber. І дуже <laughs> вам відповім з радістю, дуже з радістю на всі ваші питання, якщо вони у вас є. Також нагадую, що в мене є Інстаграм, і я постараюся дублювати речі, які є в наявності, які можна купити, в Інстаграм. І посилання на мій Інстаграм ви також знайдете в описі під цим відео. Бажаю вам усім наснаги, натхнення, бережіть себе, хай у вас будуть якісні та радісні дні кожен день, робіть те, що вам подобається. На цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки та пишіть коментарі. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!